Суми.
Ukrainians have the best sense of humor, and during this war, I think that's the only way they're able to get through it. And as you know, today a Russian warship went kaboom.
Найгарячіше було на північ від Кіндратівки, в Олексіївці та Юнаківці. Від Костянтинівки в бік Кіндратівки вісімсот десята бригада з Севастополя знизила тиск через великі втрати, які треба поповнити новими іпотечниками. В Олексіївці бої тривають вже в центрі села, поки малими силами, тому менше втрат для З С У та менше моментальних успіхів. Підерське командування не хоче полишати Олексіївку, тому терміново кидає в топку війни ще два підрозділи і одночасно намагалися перерізати шляхи тиску З С У з півночі між Андріївкою та Олексіївкою. В Юнаківці дещо була оперативна пауза. Вчора ворог також закинув свіжий підрозділ, який займав вихідні позиції для подальших наступів. Наші дронові команди підійшли ближче до Л Б З та залітають далі в тил. На інших ділянках були позиційні бої, росіянська нелюдь від зменшення атакуючих дій через брак ресурсів дещо збільшила артобстріли лінії Л Б З та тилові наші позиції. Якщо на нашому напрямку у них ініціатива пропала, то на сусідньому Південно-Слобожанському навпаки збільшилася кількість бойових зіткнень та навіть їх просування. А на Сумському напрямку наші хлопці не тільки зупинили літній наступ підарів, але й повертають своє. Слава героям! Ну як не поставити лайк, щоб про це дізналось більше громадян.